I'm not surprised how Ukrainian team plays because I know their coach pretty well, and I know his philosophy of basketball, and I think they're playing very good, even though they missed.
Ви знаєте, я не здивований через ту гру, яку показує на Євробаскеті Україна, тому що добре знаю їхнього тренера, знаю його філософію баскетболу. Вони добре грають, навіть попри те, що сьогодні поступилися Латвії.
They lost today against Latvia, but they have good chances to qualify for quarterfinals.
Українці ще мають шанс потрапити до чвертьфіналу, тому наш наступний поєдинок буде важким.
So it's going to be another tough game for us.
Will your role in the team leadership role?
We won today's game, and that we are now very close to quarterfinal.
Вигравши сьогоднішній матч, ми стали дуже близько до чвертьфіналу. Ми бачили, що Україна сьогодні поступилася із дуже великою різницею, але нам теж потрібно завтра грати, щоб бути впевненими, що ми у чвертьфіналі, щоб не займатися якимись там підрахунками.
We saw that Ukraine today lost very, very big difference. But we must win that game also to be safe in the quarterfinals. But there are no calculation.
Україна дуже хороша команда, я не знаю, що з ними сьогодні сталося, але завтра ми будемо грати з ними з максимальною віддачею, і я сподіваюся, що здобудемо перемогу.
Ukraine is a very good team. I don't know what happened to them today, but we will play with our maximum. <laughs> Yeah. In pre-season we won with a big difference, but I think that is a different team.
У товариському матчі ми виграли в українців з великою різницею, але зараз це зовсім інша, краща команда, яка стала сюрпризом цього турніру.
They are now very good.
Як я вже казав, ми повинні зіграти якнайкраще, і я сподіваюся, що ми переможемо.
They are surprise of the tournament, and like I said, we must play with our best to win, and we hope we will win.